Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про те, як підтримувати та бути опорою для рідних на війні. Справжня підтримка не в порадах, а в присутності. Бути поруч, коли страшно, коли важко, коли незручно і не знаєш, що сказати, коли здається, що не пускають і не достукатись. Бути з любов'ю без вимог та очікувань. Не обов'язково щоразу питати, як ти, а ще важливо прийняти, що поруч інша людина, яка переживає жахи війни. Вона все ж та рідна, але втомлена і хоче побути почутою. Підтримка військових рідними під час війни та адаптація після їхнього повернення додому – це спільна дорога, без мапи, але з надією. Війна змінює людей. Щоб вижити, військові змушені стискати емоції, аби витримувати напруження. Саме тому вони часто обирають мовчати, не через байдужість, а щоб не травмувати рідних і зберегтися самим. Важко писати все добре чи щось хороше, бо це може бути неправдою. Водночас і правду писати боляче, бо в кожному слові страх, втома, провина перед загиблими, злість і безсилля. І хоч здається, що слова – це надто мало, вчасно сказане «я з тобою», «я молюсь чи думаю про тебе» може стати точкою опори для військових. Пам'ятаєте відчуття, коли у вас вірять та скільки сил воно може надати? Військовим важливо знати, що їх чекають, вірять у їх сили і повернення додому. Частіше проговорюйте, що ви вірите, що людина впорається, називайте якості, які він чи вона має, які допоможуть впоратись. Підсвічуйте та підкріплюйте сильні сторони. Такі фрази, як «ти нам потрібен чи потрібна», «ми тебе чекаємо» надають людині сенс рухатись далі. Ті, хто чекає вдома, часто хочуть зробити більше. Проте суть у тому, що найбільше значення мають маленькі звичні речі. Лист від дитини, тепле фото, коротке повідомлення без очікувань відповіді, бо іноді у відповідь тиша, і вона не завжди про байдужість. Вона про втому, виснаження, про те, що на війні іноді всі слова зайві. Проте кожна звісточка з дому, кожна згадка «я пам'ятаю про тебе» – це про живий зв'язок. Намагайтеся не тиснути словами типу «тримайся», «будь сильним чи сильною». Вони лише додають напруження. Краще сказати «мені важливо знати, як ти». Просто пиши, коли зможеш, я чекатиму.
Чого слід уникати? Уникайте питань, де ти зараз, скільки вас, що робили. Це не просто робота, це військова операція. Близька людина поділиться з вами тим, про що можна розповідати з огляду на безпеку. Особливо неприйнятні питання, скількох ти вбив або скільки загинуло твоїх побратимів. Стійкий тил – це теж про опору. Якщо ви поруч із захисником чи захисницею, то ведете і свій бій за родину, за любов, за себе. Ваша втома реальна, ваша тривога обґрунтована, ваш біль справжній, і вам теж потрібна підтримка. Тому зміцнюйте себе, дбайте про свій ресурс, не бійтеся звертатися по допомогу. Бо просити про допомогу – це не слабкість, це спосіб не залишитись із болем наодинці. Іноді саме ви можете сказати вашому військовому: «Я не знаю, як допомогти, але знаю, що тобі боляче, і що є фахівці, які зможуть підтримати так, як я не вмію, але я все одно з тобою». Як попіклуватися про себе в цій ситуації? Робіть те, від чого вам стає краще, для кожного підійде щось своє. У кризових ситуаціях ми не завжди пам'ятаємо про способи самодопомоги, тож я раджу написати кризовий список. Це ніби тривожна валізка для психіки. Список можна вести в блокноті чи на телефоні. Головне, щоб потім ви могли легко до нього повернутися. Напишіть, що допомагало вам до двадцять четвертого лютого і пробуйте, чи працює це зараз. Наприклад, подивитись серіал, прийняти гарячу ванну, приготувати чи замовити улюблений салат, поговорити з подругами, піти в парк. Раджу розділяти зовнішнє, де ви контактуєте з людьми, і внутрішнє, де перебуваєте наодинці з собою. Для зовнішнього можете відразу написати контакти людей, до яких звертаєтесь по підтримку або тільки плануєте це зробити. Це номери подруг, рідних чи психолога. Звісно, щось може не спрацювати за нових умов, тож головна порада – пробувати. Навіть якщо вам нічого не хочеться, а раптом організм згадає, що саме від цього має стати краще. Коли людина повертається додому з війни, це завжди про суміш емоцій, з якими не просто давати раду. У парі з радістю часто йде складна адаптація. Близька людина, яку ти зустрічаєш на порозі, може бути зовсім іншою, ніж та, кого ти проводжав чи проводжала на війну. Тіло вдома, а душа ще там, на війні. Близьким важливо усвідомлювати, що мовчання, дратівливість, відстороненість – це не про холодність і не про відсутність любові, це симптоми травматичного досвіду.
Не варто вимагати розмов чи змін, важливо просто бути поруч, навіть у мовчанні, навіть якщо це поруч, поки що без можливості наблизитись. Коли військовий чи військова замикаються, важливо пам'ятати, не все можна відкрити ззовні, проте ваша присутність уже лікує. Якщо людина не готова говорити, говоріть ви не про війну, а про життя, весну, запах яблук, про сусідів, улюблену музику, про все, що нагадує «ти живий, я жива», і між нами є місточок. Можливо, людина захоче ділитися чимось зрозумілим для родини, наприклад, як був влаштований побут на службі або якісь ситуації, які вже стали військовими байками. Якщо близька людина уникає спогадів, не змушуйте. Це захист. Часто важко знову адаптуватись до цивільного життя, з'являється роздратування, відстороненість, заглиблення у себе, агресія або апатія, і кожна людина переживає це по-своєму. Що можна і важливо робити, так це звертати увагу на дрібниці, які можуть більше розповісти про стан близької людини та інколи сигналізувати про проблеми, які потребують консультації з фахівцем. Наприклад, людина спить спокійно, чи його, її турбують нічні жахи, чи є безсоння. Як людина реагує, коли чує гучні звуки, як взаємодіє з іншими, чи проявляє надмірну агресію та або легко зривається на інших. Можливо, забуває деталі, не може сконцентруватися, нічого не хоче, безініціативний або навпаки у постійній напрузі, надмірно зосереджений, де цього б не мало бути. Усе це симптоми травми, а не нестачі уваги та любові. Якщо ви відчуваєте, що не знаєте, як давати з цим раду і спостерігаєте погіршення у стані близької людини, варто звернутися до спеціаліста. Передусім, не тисніть, не варто вичавлювати історії. Важливо давати простір, пропонувати, проте не вимагати. Якщо людина не хоче говорити, просто будьте поруч. Хоче мовчати – мовчіть разом. Психіка має захисні механізми, які не дозволяють торкатись болю, поки в людини не буде достатньо ресурсу, аби це пережити і усвідомити. І це нормально. Як бути, якщо з'являються залежності? Деякі люди намагаються приглушити біль алкоголем, іншими психоактивними речовинами, азартними іграми тощо. Це не слабкість, це спроба впоратись, але вона часто веде до глибшої ізоляції. У такому разі важливо створити простір, де людина може просто бути собою, без необхідності бути сильним чи сильною.
Водночас тут має бути й розуміння, що без фахової допомоги вже не обійтись. Комплексна підтримка, зокрема психологічна і медична, у таких випадках особливо необхідна. Замість докорів скажіть: «Я бачу, що тобі складно, я не засуджую, я хвилююся. Якщо хочеш, я поруч. Ми разом знайдемо людей, які можуть допомогти». Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент ТІВІ».